MES 1027 PHANTOM. Потужний електроскутер для тих, хто цінує швидкість, комфорт і стиль. Максимальна швидкість до 60 км за годину. Оснащений графеновою батареєю ємністю 72 вольта 35 А, що дозволяє проїхати до 120 км на швидкості 35 км за годину. Повний цикл заряду займає 6 годин. Потужний двигун 1500 Вт з рідинним охолодженням, стабільна робота за будь-яких умов. Гідравлічна підвіска забезпечує м'який хід і комфорт. Скутер оснащений анатомічним сидінням зі стильною прострочкою, під ним місткий багажник, автомат живлення та порт зарядки. Є USB і музика для зручності та комфорту в дорозі. Великий яскравий дисплей показує швидкість, пробіг, заряд фари, повороти і має вбудовану функцію NFC для зручності. NFC – безключовий доступ, здійснюється шляхом прикладання мітки до дисплея скутера. Також працює як протиугонна система. Енергозберігаючі світлодіодні фари і задні ліхтарі забезпечать відмінну видимість в темний час доби, підвищуючи вашу безпеку на дорозі. Максимально швидкий розгін і тихий хід забезпечать комфорт пересування. Високоточні гальма гарантують відмінну керованість. Радіальні шини з захистом від проколів забезпечують довговічність. Рейтинг водонепроникності IP56. Є дзеркала заднього виду, підніжка, підставка для зручної парковки. Скутер представлений в кількох кольорах.